Нова спроба повернути до життя Мінські угоди. дев'ятого грудня у зоні проведення АТО оголосять День тиші. Відповідну заяву зробила адміністрація президента Петра Порошенка після наради з очільниками силових відомств.
Слід відзначити, що голова О Б С Є Дід'є Буркхальтер привітав готовність керівництва України забезпечити День тиші. Голова О Б С Є наголосив на важливості цього плану, оскільки мова йде про план припинення бойових дій.
А на початку тижня бойовики так званої Д Н Р заявили про перемир'я у Донецькому аеропорту. Однак, як повідомляє штаб АТО, за останні дні бойовики його неодноразово порушували. Напередодні вночі було обстріляно населений пункт Піски.
Обстановка стабільно важка. Значить, на мою думку, ми не маємо права віддавати навіть метра нашої землі, тому ми будемо стояти там, де ми стоїмо, і захищати свою землю і свою країну.
Мешканці Луганська зізнаються, що від заяв про перемир'я спокійніше їм не стає і просять про реальну допомогу.
Очень волнуют э, те события, которые происходят сейчас. И для нас очень важно, чтобы наши народы э, не воевали, чтобы была оказана нам помощь, э, потому как мы ее очень ждем и в ней действительно нуждаемся.
Це прифронтова психіатрична лікарня. У цьому диспансері, що у тридцяти кілометрах від Луганська, зростає кількість смертей. Через бойові дії медичний заклад лишився без електрики, води і базових ліків.
То, что я пришла, я пять месяцев без зарплаты сижу, как молодой специалист. А куда-то рассчитаться, уехать, куда я поеду? Куда? А на кого оставить эти триста пятьдесят человек? Кому они нужны?
За підрахунками О О Н, від початку війни на сході України загинули чотири з половиною тисячі людей, близько десяти тисяч отримали поранення.